Мені здається, що їхні прихильники їх тролять просто. <laughs> Знов щось про багатих. Вау. Дуже красиві сукні. <laughs> Салют, мене звати Катерина Мотрич, я засновниця та креативна директорка Мотрич Студіо та співведуча і співзасновниця YouTube-шоу ебаут. Сьогодні будемо з вами дивитись трейлери. Може починати?
Так.
<laughs> Окей. Значить, перший трейлер «Буремний перевал». Мені здається, що це щось еротичне. <laughs> Але це не точно.
Планета кіно – це щось.
Що б ти робив, Гіткліфе?
Це цей фільм, який я дуже сильно хочу подивитися. Я обожнюю Марго Роббі, і я читала про те, що це якісь... Там працювали над костюмами якісь суперкласні професіонали. От. Не пам'ятаю, хто над цим працював, але я передивлялася власне, сукні Марго Роббі і там розказувалося, як вони створилися, це було неймовірно. Ну і загалом вона дуже красива і сексі.
Якби був багатим.
Напевне, те саме, що й інші багатії. Жив
Оце вона була бідна і стала багата. <laughs> І він був бідний і став багатим.
би у великому будинку. Був би жорстоким зі слугами. Одружився б.
І це не дуже сподобалося. <laughs> Боже, які вони красиві, це вау.
Одружився? З ким?
Гіткліфе, ти не рівня, такий, як вона.
Містер Лінтон покликав мене заміж.
Вау. Дуже красиві сукні. Я не знаю, чи ви за камерами <laughs> люди, які бачили цей трейлер, але це дуже красиво, дуже.
Гіткліф поїхав, змирися з цим.
Кеті,
Гіткліф.
О, він став багатим. <laughs> Бачу, причепурився просто.
Чому ти покинув мене?
а чому ти зрадила своє серце?
Що тебе зупиняє?
Оце. А скільки є на світі душ, у нас одна на двох.
Я не терпітиму цього вискочку. Не наближайся до неї.
Але знаєте, це коли такий довгий трейлер, то і вони ніби вже всю історію розказали. Трошки все вже понятно. Вони були разом з дитинства, були бідними, потім вона стала багатою, він потім став багатим, вона виходила заміж не за нього, бо він втік.
Гадаєте, мене щось зупинить? То поцілуй мене. І хай ми обоє будемо прокляті.
Дуже красиво. Але мені здається, що не всім сподобається, бо воно вже понятно, що сталося. <laughs> Ясно, що вони потім будуть разом, і у них все буде добре. Але дуже красивий цей костюм, просто неймовірний. Я дуже часто не ходжу в кіно, тому що коли я приходжу на якийсь фільм, я дивлюсь трейлери, мені <laughs> цього достатньо, і потім я не йду на фільм. Я думаю, що це 8,3 сирних попкорна відра. Ні, ну на «Буремний перевал» я піду в кіно, тому що ми з дівчатами домовились провести його, подивитися його разом. Ну, виглядає, ніби це супер-сексі фільм. І мені дуже подобається ця епоха. Якщо я коли-небудь стану кіноактрисою, то я би хотіла знятися в чомусь такому костюмованому, прикольному, да. Ладно, 9 попкорнів. <laughs> А поки я на паузі, хочу попросити вас підписатися на цей канал, на наш канал ебаут, поставити вподобайку, написати довгий коментар. Може, навіть поганий, вони теж просувають наш матеріал. Тож ходіть в коментарі і напишіть, що ви думаєте про те, що це зараз тут все відбувається. Дякую. Батько, мати, сестра, брат. Ну, щось заплутане там у них. Дивимося.
Що скажете, піднімемо тост нашим чаєм за
Я так люблю цього актора. Це Адам Драйвер? Да? Просто вау, просто вау.
стосунки? М?
Ау.
Як приємно бачити вас обох. Я справді рада, що вони завітали, але доведеться простежити, щоб вони нічого не накоїли.
Ти ж мій улюблений син.
Ну, я твій єдиний син.
Скажу, скинуться батькам. Нас просто семеро в родині. А це смішно про улюблений син і дочку.
Скільки нам відомо?
Мама завжди казала, що я її улюблена, а потім виявилося, що вона всім це говорить.
Ти труп.
Я побуду мамою.
Треба ж починати коли-небудь.
Скажи, ти досі приймаєш щось?
Ні, ні, не приймаю ні героїну, ні кокаїну, ні стимуляторів, ні заспокійливих, жодних колес.
Тату, я ж лише... Я просто...
І рубаю.
Схоже, ми випадково зійшлися в кольорах. Незручно вийшло.
Тату, а як у тебе зі здоров'ям взагалі?
І ще були випадки?
Ну, як тоді, на похороні мами.
Хіба не круто, що у нас такі незвичні батьки?
Ну, а кому кортить бути занудою і жити праведним життям?
Це кіно, на якому завжди плачуть, мені здається. І потім дзвонять мамі з татом.
Як то кажуть, коханих і друзів можна обирати, а от родину ні.
Радий бачити, синку.
Мама наче нічого.
Ніби не дуже й постаріла, правда ж?
Цей світ такий крихкий. Будь-що може трапитись, усе так випадково.
А з чаєм то страхуються?
Ти серйозно?
Ну, поки що це найулюбленіше. Мені з тих всіх, що я таки побачила, дуже, мені здається, що дуже багато всередині підніметься питань після перегляду цього кіно. Ну і актори вау. 9 відер сирного попкорну. Суперсирного. Всі відтінки спокуси. Щось лютий у нас дуже багатий на любов. Точно, День Святого Валентина. Це українське кіно? Це українське кіно?
Анеліє! Я дуже радий, що ви
А я думала, що це серіал буде. Я знала про те, що це таке знімається, але я думала, що це серіал буде. Ой, ну я не слухала, що тут дуже багато еротіксу.
повернулись до Лемберга. А чим ви займаєтесь, пан Крижевський?
Я психіатр. Працюю в краєвому закладі для божевільних. Моя робота – то велике випробовування милосердя.
Дуже цікаво глянути, який Вова актор.
Познайомся, будь ласка, це Мікаель Горецький, мій друг.
Ледь не забув. Це диво я привіз разом із собою з Парижу.
Треба бути обережною, Лілі.
Томаш не психіатр, він працював в адвокатській канцелярії. Вам треба тікати.
Томаш, це речі мого батька.
Я жалкую, що зустрів Амелію вже по смерті пана Зега. Він був видатною людиною.
Твій батько винахідник. Ти не знаєш, чи немає тут якихось важливих документів, креслень?
О, бити жінок не можна. А він і не бив. Вибачте, то прелюдія.
Пігулки допомагають.
Я знаю, що я запізнився. Я кохаю тебе. І завжди кохав.
Ну, я, може, дочекаюсь, коли він уже вийде, <laughs> пройде в прокаті і подивлюся вдома. Які відверті сцени, вау! Цікаво, чи був у них на знімальному майданчику, як це називається, куратор по сексуальним сценам? Оце цікаво. Напишіть в коментарях, хто знає, будь ласка. Інтимним сценам. <laughs> Sorry. Ну, щось, не знаю, 7 беконних попкорнів відер. 7 відер з беконом, отак от попкорну. Боже, ви поняли. Ну і українське кіно треба підтримувати і ходити. Звісно, я іноді, навіть якщо мені не подобається фільм, купую квиток для того, аби підтримати українське кіно. Ну, в залежності від того, наскільки хороший трейлер, то сюди можна купити квиток. Ну, бо що українське кіно, гарний Вова Дантес. Хочеться дізнатися, чи він актор, чи співак. <laughs> Знаєте, зазвичай воно, ну, разом <laughs> дуже рідко буває. Але я знаю, що Вова хороша людина, тож, може, він і хороший актор. Але це не точно. Крик 7. 30 років це не втрачає актуальності. Може, я просто погано розбираюсь в кіно, і це супер, вау.
Ненавиджу фільми жахів. Останній мій фільм жахів був «Сіністер». І більше я не дивлюсь ніяких <laughs> фільмів жахів, тому що потім я боюся вставати вночі в вбиральню.
Це воно!
Всі фільми жахів починаються з того, що хтось переїжджає в якийсь новий будинок, а там уже все несеться. Чому? Чому? Є якийсь новий сценарій? Вони живуть в будинку і там щось починає траплятись. Вони тільки мають переїхати.
Не вірю, що ми орендуємо будинок убивці психопата.
Бе. О!
О, Боже.
О, це так круто! Він на рух реагує.
От навіщо приїжджають в будинок убивці психопата?
Алло?
Привіт, Сідні. Скучила за мною?
О, це детективка, да? І вона зараз розслідує.
Гарне містечко знайшла. Для вас із донечкою. Ми з тобою росли в такому.
Потім я питаю, чого я в Америку не хочу їхати, бо тому що там таке всяке відбувається.
А ти обізнаний,
Мало фільмів про Париж, де хто якийсь убивця ходить і вбиває людей.
як на чергового козла, що ховається за чужим голосом.
О, я не ховаюся, Сідні. Не цього разу.
Іди до кінця, не бійся.
Знаєте, такі маски є дурачки, які вішають маски ззаду на машинах, на сідушках. Дурачки, ніколи так не робіть.
Я хочу боротися, як ти.
Якщо скривдиш її.
Скривджу, коли ти будеш тут.
Я не розумію, людина, цей маньяк, убиває 100 мільярдів людей, а розслідує це все тільки дві жінки, я правильно розумію?
Тут і дивитимешся.
Зірвемо маску з покидька.
А всі твої друзі вмирають лише тому, що були поруч з тобою.
Де моя донька? Татом, слухай мене. Він шукає інший вхід. Ми зробимо це разом. Стріляй у нього крізь стіну. Куди? Праворуч від дверей. Стріляй! Зараз! Ти влучила в нього. Він мертвий. Ти маєш бути певна. У голову стріляй.
Я спалю все дотла.
Виродок!
Я не раджу вам ходити на такі фільми. Це у нас і так вистачає фільмів жахів. Я даю 1,3 відерця попкорну цьому трейлеру. Ну, це жах, я не люблю таке дивитись. Це вообще, хто... На побачення на таке не підеш, з друзями не підеш. Ну, може, хтось і любить, ладно, я не засуджую. Може, хіба трошки. Мені здається, що їхні прихильники їх тролять просто. Я нещодавно дізналася, що є люди, у яких уява працює не картинками. Ви знали, що є афантазійні люди? От, напевно, афантазійним людям можна ходити на фільми жахів, тому що в них потім не малюється кіно візуальне в голові. От Сіністер. Хто бачив Сіністер? Ви дивилися Сіністер? Це страшне кіно. <laughs> Після нього ні дітей, ні нових будинків, ні в Америку нікуди не хочеться. А після цього так. Цікаво, чому вони не показують його обличчя. Це теж от. Цю маску лякають. Ладно, далі. Мисливець за спадком. Знов щось про багатих.
Гаразд. Що б ти зробив з мільярдом під прицілом?
Чому під
Що ви колись думали, що ви зробили з мільярдом? Просто питаю, <laughs> і не тільки вас. <laughs> Що ви зробили з мільярдом? А що б ти зробив з мільярдом?
90% віддати по всьому світу, бо, ну, ти їх ніколи не витратиш за своє все земне життя.
<laughs> Думаєш?
100%. Одній людині.
Дайте мені хтось мільярд, я витрачу. <laughs> Та ну. Відкриваєш фонд, допомагаєш всім,
Так я ж кажу, 90% це треба віддати на благодійність. А 10% можна залишити собі, і то ти їх не витратиш, ну, за своє життя точно, можливо, правнуки, але діти теж ні.
а літати по всьому світу найкращим своїм літаком, щоб тебе просто так от ти вилітаєш і об'їздити весь світ.
Хоча
Ну, це не пару мільйонів, це трошки більше.
в 100 можна вкластися.
прицілом? З народження мама казала, що ми інші. Так, родина її зреклася. Але колись я стану єдиним спадкоємцем. Нерухомість, літаки, острів чи два.
Я думаю, я не хотіла би дізнатися в дорослому віці, що на мене чекає спадок якийсь потужний. Це було би великим ударом. Ні. Я могла би зіпсуватися як людина.
Бекет, ого! Ти тепер живеш у місті?
Так, живу. За містом.
А що там зі статками Редфеллоу?
Успадкую. Колись.
Ну, подзвони, як уб'єш їх усіх.
Коли бачу цю акторку, я відразу чомусь мене перед очима її ноги. Ну, не чомусь, з зрозумілих причин, але ні про що більше не можу думати, коли я бачу тільки про її ноги.
Їх було семеро. Сім зіпсованих багатіїв між мною та 28 мільярдами.
28 мільярдів. От ми не могли 1 мільярд зараз поділити, а він хоче 28.
Обрізати б кілька гілок родинного дерева.
Чекай. Ти хто?
Я Бекет.
Два дзвінка, два листа.
Часу не було.
Чому?
Справи.
Підіймався фінансовою драбиною. Брудні гроші, правда?
Я не завадила. Ми домовлялись.
Не пущу, поки не зізнаєшся.
Чув про Редфеллоу.
А що з ними?
Цікаво, хто наступний. Я б нервувала, будь я тобою. Бувай. Певна, ти свого досягнеш.
Ну, прикольно, можна сходити. Це, мені здається, що це дуже цікаве кіно. Я б йому дала цілих 8 відер з попкорном. Мені ще подобаються фільми такого гатунку, тому що кожен раз, коли ти передивляєшся про якихось мільйонерів, мільярдерів, це що вони вбивають за гроші, ще щось, ще щось, дуже класно повертатися до того, що ти гарна людина. Нікого не вбила за гроші. Так. А це кінець. Добре, ну я піду на 100% батько, мати, сестра, брат, потім Марго Роббі, а потім Мисливець за спадком. Ну, чисто розслабитись так. Можна було б в один день на всі ці фільми сходити. Та і все, прикольно. Найменше сподобався Крик. Ну, це дурастика якась. Я хочу, щоб мені хтось пояснив, чому фільми жахів це популярно. Я прям не розумію. Я прям не розумію. Ну, все. З вами була ваша кінокритикиня Катерина Мотрич. Пока. Все.